Що ж, друзі, до нас залітає на майданчик такий Volkswagen Golf Sportsvan 2017 року випуску. Двигун 1.4 бензин на автоматі і всього лише 36 тисяч кілометрів пробігу. Класна машина, подивіться, в якому вона стані. Стан ідеальний. У нас тільки праве заднє крило підфарбоване, по іншим елементам авто не фарбоване. По технічній частині ідеальний стан. У нас класна комплектація і на парктроніках, причому передніх та задніх. У нас легкосплавні диски від Volkswagen з гумою Continental 205 55 R16 та, скоріш за все, гума у нас ще заводська, тому що автомобіля всього лише 36 тисяч кілометрів пробігу. Комплектація Sound. Переходимо до салону. Такий у нас салончик. Бачимо одразу, що в нас є електрорегулювання дзеркал, електросклопідіймачі. Бачимо таке мультикермо. У нас є тут круїз-контроль, керування системою мультимедіа, керування голосом та керування бортовим комп'ютером. Бачимо також у нас підкермові пелюстки, як бонус, дуже класно виглядає. Бачимо, у нас датчик світла є, датчик дощу також присутній тут. Така система мультимедіа, вона у нас сенсорна, доволі таки велика, з можливістю підключення телефону. Бачимо двохзонний клімат-контроль. У нас є підігрів сидіння разом з підігрівом керма, що дуже-дуже класно. Бачимо коробку DSG зі спортивним режимом та з механічним режимом перемикання. Система старт-стоп, відключення парктроніків, автохолд та у нас є електроручничок на даному автомобілі. Дуже класно він виглядає, ідеальний стан салону без ніяких зауважень. Переходимо до заднього ряду сидінь, показую, що в нас є тут. Такий у нас задній ряд сидінь. Зацініть стан, стан також ідеальний, підлокітник з підстаканниками, ваговська така тема у нас, це саме такі обідні столики, <laughs> чомусь саме обідні, щоб їхати і обідати позаду. 12-вольтовий роз'єм у нас тут також є. Переходимо до багажнику, відкриваємо. На автомобілі, як я сказав, є парктроніки, бачимо, вони також є позаду. Великий багажник, дуже просторий. У нас дуже багато місця ще є в такій ніші, 12-вольтовий роз'єм, складання заднього ряду сидінь. Все у нас тут є, як в звичайному класному Volkswagen. Тож, друзі, подивіться на цю машину. Вона у нас є в продажі в Білогородці за адресою Софіївська, 19. Там знаходиться наш майданчик, а на майданчику знаходиться даний автомобіль. Тож, друзі, якщо він вас зацікавив, приїжджайте до нас, ми вам його покажемо, проведемо вам тест-драйв та можемо навіть виписати договір купівлі-продажу на місці. Чекаємо на вас. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі!